Болить спина, грудний відділ, зробіть декілька тестів, які допоможуть вам зрозуміти, чи є у вас проблема мобільності хребців, чи нема. Лягаємо на правий бік, згинаєте кульшові суглоби 90 градусів, руки видвигаєте перед собою і робите тест ротацію в одну сторону. Угу. Зробили, подивилися, яка амплітуда в цьому положенні. Так само лягаємо на іншу сторону і перевіряємо. Порівнюємо дві сторони. Та сторона, в яку вам гірше повертається, тоді це є порушення мобільності м'яких тканин і суглобів. І для того, щоб це розпрацювати, вам потрібно зробити декілька вправ. Саме цей діагностичний метод, він може бути і вправою. Але для цього, якщо ви знайшли обмеження, візьміть якусь вагу, наприклад, гантельку або якусь бутилку з вагою, і робіть те саме з фіксованими ногами ротацію. Під вагою на видосі ви якраз можете розмобілізувати рухливість і спина буде менше боліти. Друга вправа, можна взяти масажний рол. Лягаємо на спину, згинаємо ноги в колінних суглобах, фіксуємо рол на тих місцях, де ви відчуваєте біль. Саме його тільки можна в грудному відділі використовувати. Угу. Руки в замочок ставимо на потилицю, лікті перед собою. І робимо екстензію, тобто прогинаємось, прогнулися на видосі, вернулися і розпрацьовуємо мобільність суглобів. Далі після цього можете зробити повторний тест ротації і оцінити результат вашої роботи. А для того, щоб якісно підійти до коригування проблем зі спиною, звертайтеся до нас в PhysioPlace.